Ти не приймаєш рішення, ти їх затверджуєш. До того, як з'явиться думка, тіло вже відреагувало. Серце вже сколихнулось, м'язи вже напружились. Це не слабкість, це архів тіла, жива база даних твого досвіду. Раптова тривога – це не збій, це відмітка в архіві. Прапорець біля події, яку ти давно сховав. Ти не маєш це контролювати, ти маєш це пізнати. Розум не капітан, він картограф. А карта – це не територія, але без неї ти в темряві. Слухай не лише вухами, слухай тілом. Воно знає більше, ніж ти пам'ятаєш.